Доброго ранку, діти! Запрошую вас на ранкову гімнастику. Готові? Починаємо кроком руш. Побігли. Пішли, як ведмедики. На зовнішній сторони стопи. Кроком. Вперед. Назад. Як лисички, спинки рівненько. Побігли. Кроком. Зупинились. Сьогодні будемо робити комплекс загальнорозвивальних вправ, який називається «Побудуємо дім для нашої родини». Перша вправа. Прийняли вихідне положення, ручки на пояс, ноги на ширині, ширині плечей. Підняли ручки вгору. Один, два, який великий дім. Три, чотири. Вправу починай. Два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, стій. Наступна вправа. Забиваємо цвях. Вихідне положення. Основна стійка. Руки зігнуті в локтях. Пальці стиснуті в кулачок. Стукаємо кулачком правої руки о кулачок лівої руки. Праву починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, стій. Наступна вправа. Рубаємо колоду. Вихідне положення, основна стійка. Руки вгору, долоньки скріплені. На рахунок раз, руки вниз, два, випрямитись. Праву починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Стій. Молодці. Наступна вправа – стрибки на обох ногах. Давайте, дітки, порадіємо, який ми побудували дім. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири.
Три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, чотири. Три. Стій. Правильне дихання, руки вгору, вдих, видих. Вдих, видих. І ще раз. Вдих, видих. Молодці!